Художник України Ярослав Іванович Пасічанський. Це вісім років, як я отримав заслу... народного, і вісімнадцять років як заслуженого. Виставка відкрила... відкривається сьогодні у селі Середній Березів, присвячене Дню села. Це на святкування цього села я відкрив маленьку свою виставку, тому що сімнадцять робіт я привіз. І виставка починається з Шевченка Тараса Григоровича, яка була приурочена до двохсотріччя дня народження. Потім йдуть цвіт калини, зацвіла калина, аркан. Потім йде з червоного дерева африканського, це робота надвечір'я, тут хрести, потім капличка. Оця робота, яка починається з червоного чорного прапора, де поставлені ці тарілка «Здобудемо українську державу або загинемо в боротьбі за неї». І це символізує того, що на центрі герба стоїть приціл. Прицілом, то якщо його не здобудеш, цю державу, то будеш розстріляний або під колючим дротом. Оце такий, такий мотив цієї роботи. Тут зараз експонується вистав, на виставці подарунок для Папи Римського, який був у двохтисячному році подарований в зв'язку з двохтисячріччям християнства. Вони заказали мені перше паломництво військових, яке заказало мені роботу. Вони об'їздили всю Україну західну, мені ніхто не хотів взятися, я взявся і зробив. Я зробив дві, дві роботи, починав. Одну я закінчив, вони забрали, а другу роботу я потім вже закінчував. І так вона в мене залишилась, ця робота у мене на руках. Прислали мені фотографію вручення Папі Римському цієї роботи. І так, така доля цієї роботи. Тут у мене є вітальні адреси. Вітальна адреса, е, йдуть державники, потім е, Господи помилуй нас, потім я чотири альбоми привіз таких, які подарували. Потім у нас в мене йде ще розп'яття, це велика така ікона, де було теж до двохтисячріччя зроблено у двохтисячному році. Це на виставці вона була багато разів, і зараз вона у мене на вдома. І та робота така рельєфна, Символізує оце розп'яття з, розп'яття з Воскресінням Христовим. У мене чому-то на, на цьому хрестиках оцей орнамент такий зроблений навколо цього розп'яття, щоб трошки люди зрозуміли, що Ісус Христос терпів за нас, і ми повинні якось терпіти теж один другого, тому що якраз оце символізує ця робота. Що більше я не можу, у мене є там ще альбоми. Тут є настінні хрести, такі, ну, така робота другорядна. Я роблю тільки в груші, і в африканського вже дерева немає, так що зараз з груші.
Бісероплетінням я займаюся більше п'ятнадцяти років. Було дві персональні виставки. Часто беру участь в ярмарках. В Березові перший раз. Писанки. Саме, саме краще мені подобається виробляти писанки, стилянки. Отакі писанки такі в березівському стилі, такі на шию. Такі подарункові дерева. Так, це для тих, хто хоче розбагатіти і може собі придбати дерево на щастя. Це дуже маленька частина, яка в мене є взагалі.
Я другий раз, якщо почекаємо на другий рік, чи це в спортзалі треба робити, бо люди лише частину, де нема де помістити.
Мене звати Люба, у свій вільний час я люблю вишивати різьбити по дереву. Вишиваю бісером, вишиваю хрестиком. І тут є моя частинка моєї душі, в кожну роботу вкладаю свої емоції, свої позитиви і з приємністю дивлюся на готові роботи. Багато Мені тепер в моїй роботі допомагає моя дочка Софійка, вона теж почала вишивати бісером, а також любить в'язати резиночки, які ми бачимо тут на виставці. Свої роботи Софійка дарує своїм подружкам, друзям. І що приємно, що вона така теж в мене має талант.
Вдома, але таке більше, що є.
Так.
О, то є ще, ну то зараз, зараз збираю, але я ще бачу.
України ні слава, Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, заграйте на всі села троїсті музики, бо справляють в Березові фести невеликі.
Хай почує тії звуки уся Україна, як збереться в Березові велика родина.
А березівського цвіту є по всьому світу. Шлем усім вітання щирі і слова привіту.
Тож гуртуймося в родину, Березуни славні, та згадаймо всі звичаї, нинішні і давні.
Гуртуймося, сходімося із діла, із Полінки, із Гарища, із Залунки, з Убочів, з Царинки, з Петрунівки, з Татарівки, з Лючки, із Банської. Сходімося, збираймося, як до хати свої.
До слова запрошується сільський голова Ігнатюк Микола Миколайович.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна Березівська громада, гості Березова. Я в цей день хочу привітати вас всіх і подякувати вам щиросердечно, що ви відклали всі свої справи і прийшли зустрітися зі своїми друзями, давніми, побачити, як ми тут підготовилися до, до цього свята. Я думаю, що може це свято започаткується і воно буде краще ще проводитися. Будете нам вибачати, можливо, щось не так. Ну, це перші початки. Я хочу е, також сказати, що в нас є, працює виставка в фоє, і ще хочу дати своє слово, е, сказати, що наше свято розпочалося, і дати слово отцю декану Роману.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, шановні гості! Свято розпочали ми ще сьогодні зранку у церкві Божественної Святої Літургії. Зійшлися, щоб подякувати за дар нашого життя. І надзвичайно приємно сьогодні є, що цей день таки відбувся, святкування нашого Дня села, коли збирається вся громада, школа, сільська рада, духовенство, церква, і все це творить одну християнську родину. Напевне, сьогодні би так пасувало пригадати, бо я не є уродженцем, але так випадає, що майже пів свого життя я прожив вже в Березові разом з вами. І не хотів би переходити на персоналії, але пригадати кілька десятиліть назад, пригадати наших поважних людей, уродженців нашого села, які все зробили для того, щоб про нас знали, про нас чули, нами гордилися. Це і поети, і письменники, і актори, і артисти, і художники, і різблярі, і прості звичайні люди, які навіть ті самі, які колись їхали до Москви задля того, щоб вибороти своє право, збудувати нашу церкву, яка по, по сьогоднішній день діє. Ще так згадати про нашу дорогу молодь, які ще так недавно їхали тому два роки назад до столиці, щоб на Революцію Гідності відстояти свою позицію і своє українського суспільства. Пригадати так само духовенство, яке протягом цих часу цього подавало помічну руку, давало свою душпастерську опіку. Але саме тут я би хотів згадати особистість для нашого села, який був і патріотом, і духовною особою, і подвижником святої віри, отець Михайло Сулятицький.
Згадати про нього, тому що він так само колись збирав біля себе багато людей. Коли служилася підпільно божественна свята літургія, коли давав добре слово, давав, уділяв вінчання чи хрещення. Кожний, хто його знав, з ким був знайомим, хто про нього чув, завжди залишається в серці велике переконання любові до своєї батьківщини і свого краю. Він добре пам'ятав слова Андрея Шептицького: «Стережіться гріха проти святої віри, тримайтеся святої церкви, бо зрада своєї батьківщини, як і зрада своєї церкви нашої матері, котра проваджує від дитинства до гробу і подає помічну руку кожній потребі, є мерзенним злочином». Тому, напевне, все, що ткалося сутками років, передавалося з покоління в покоління, те, що ми сьогодні почуємо і побачимо, є не для похвали, але для того, щоб передати нашому майбутньому поколінню, це наші діти, наша молодь, продовжуючи нашого роду і Березівського краю. Тому патріарх Йосиф Сліпий казав ще інші слова. Ви мусите триматися разом однією мовою, однією вірою в Христа, однією молитвою, однією системою богослужінь, одним обрядом, однією національною українською свідомістю, однією великою любов'ю до нашої спадщини князів і воїнів, до нашої культури, літератури, мистецтва, до наших традицій і звичаїв державницького правління, скріплених нашою історією багато століть. Дорогі в Христі, те, що сьогодні ми переживаємо, війну, смерть, трагедію, страх, біль і страждання, все це нас єднає. Єднає одну християнську родину, український народ, нашу спільну молитву за нашу батьківщину і наш український народ. І якщо ми сьогодні ще маємо якісь невпевненість в нашому життю, пам'ятаємо і вдивляємося вдалечінь до нашого Спасителя, всюди і завжди, де він де би не був. Тому розпочнімо нарешті, вже ми хотіли подарувати з отцем Михайлом пісню, щоби, яка називається «Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді». Задля того, щоб зрозуміти, що Христос приймає такими, якими завжди ми є. Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті.
Серце крається надвоє, білі страх у мені живе, а Христос так промовляє, не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, білі смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє, не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я прошу тебе, Ісусе.
Слава Ісусу Христу усім, кого сюди стежина привела. Ми будемо сьогодні відзначати чудове свято День села.
День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт.
У виконанні хору прозвучала пісня «Березовий рідний» на слова Марії Симчич.
Співає лючка на зорі, п'янить бренить зелена м'ята, а в серці радість гомонить. Березів рідний, рідна хата. Дивлюсь на тебе з діл гори і дихаю на повні груди, бо чую запахи весни, бо бачу, як радіють люди. О, земле, матінко моя, яка краса твоя чудова, ліси, і гори, і поля, зелений килим, наче море. Вірш Михайла Геника, дяка Середньоберезівської церкви. Дійсно, яке прекрасне наше село, рідний Березів.